Без води та їжі у Харківській області нарешті знайшли зниклу дворічну дівчинку. 23 травня дитина зникла з двору у селі Скрипаї Чугуївського району. Віолетту, так звати згубу, шукали більше тисячі людей. Поліцейські, рятувальники, односельці. Люди обійшли всі чагарники, обстежили водойми, знайшли дитину в лісі, дуже стомленою, спраглою і голодною. Її забирала швидка допомога. Дитину ніхто не кривдив, вона занадто далеко пішла від дому і загубилася.
Да не давайте много водички.
Ну,
А кто конфеты дал? Хорош, нормально. Сейчас скорую вызвали, все нормально.
Дай конфетку, может, потом скушай.
Она не ест, она
Ну, потом скушай, пускай. Ради бога. Вот так, молодец. Все, отходит, уже молодец. Вот так, молодец. Все, отходит, уже молодец.
4 доби ми ні на секунду не прекращали пошуки і прочесування цього лісу. За ці дні було задіяно більше тисячі людей. На пошуки дворічної дитини було задіяно більше тисячі людей. І сьогодні на четверту добу, завдяки зусиллям всіх нас, цю дівчину знайшли, це неймовірне чудо, і молилися і робили все, що від нас залежить. І хотів, перш за все, подякувати і поліцейським, і рятівникам, і військовим, і пошуковим волонтерським організаціям, які приїхали і пліч-опліч з нами шукали цю дитину. Такі організації, як «Мілена», «Троянда на руці», «Червоний Крест», ПСО «Янгол». Лісники показали себе з найліпшої сторони. Приїхали тут, де ми шукали цю дитину, це Скрипаївське і Задонецьке лісництво. І приїхали всі, і всі ці 4 дні ми тропами ходили, розбивалися на сектори, на квадрати. Ну, це неймовірна пройшла робота і неймовірна сьогодні емоції. Таких емоцій, мабуть, в житті ніхто ще з нас не отримував. Це було, як ми її побачили і побачили живу, це, ну, мурашки, це було найменше, що я можу сказати. Мурашки і сльози. Вона була дуже слабка, вона сиділа під деревцем, і коли пошуковці Йшли, вона застонала, і хлопці її почули. Дуже щільний ліс, дуже щільний ліс. Дуже великий і щільний ліс. Це дуже велике чудо, що ні дикі тварини, ніхто її не чепив. І ми, прочесуючи цей ліс, нас просто заїдали комахи. І ми думали навіть від комах, як вона виживе. Но бачачи її сьогодні, наверное, боженька і комах відбивав від неї. Вона не покусана була. Подряпини були від невеликих гілок. Ну, чогось, якихось поранень чи якихось серйозних ушкоджень, да, на ній не було. Це 8-10 кілометрів. Це край лісу по діагоналі, ну, це дуже далеко. Дуже далеко. Як ми тільки взяли на руку і піднесли водичку, вона водю, це сказала водю, і ми, це просто, це неймовірне відчуття. Багато, багато хто втрачав надію, багато хто казав, то вже 3 доби пройшло, це вже нереально. Ну, ми сказали, ніяких руки ні в кого не опускаються. Субота, неділя, чешемо, поки не знайдемо. Ми вірили і знайшли її. Дуже щільний ліс. Можливо, якби вона не застогнала цей момент, можливо, її і не замітили. Це такий маленький клубочок, який сидів в кушерях, в траві. Ну, вона взагалі це скручена була 15-20 сантиметрів. Це була невеличка, як кошеня. Перший дзвінок від нас був матері і сказали, що ми знайшли, дитинка жива, все нормально. І сказали, де ми знаходимось. Ми взяли її в свій автомобіль, викликали швидку, але не втрачали ні кожної секунди. Ми їхали на зустріч швидкої, і матір вже скоординувала, де ми є, і мати приїхала саме туди. І батько військовий, який з передка приїхав також допомагати в пошуках, він також приїхав, і ці сльози, ці емоції, це неймовірно, що було.
Так а тут же ж хлопці, он тут же ж просто ровно дно і просто.
Ну,
Черный кавун.
От себя лично, от всего руководства национальной полиции, от руководства полиции Харьковской области, от управления розыска, я висловлюю щирі слова вдячності усім вам. Ви чудові люди, так як віднеслися ви сьогодні, учора, позавчора, і цивільні особи, і поліцейські, і офіцери громади, і управління карного розшуку, і всі райвідділи, які сьогодні були придані додатковими силами. Я щирі вам слова вдяки і низький вам поклон. Хай Боженька береже вас, як зберіг цю дитину. Ця історія, мабуть, увійде в історію, бо на моїй практиці і на практиці колег, які ми спілкувалися, ще жодного разу 5 діб не шукали ми дитину і не знаходили її живою та здоровою. Тому дякую всім і низький вам усім поклін.
Ура! Слава Україні!